Ні, цього не повинно бути. Він це просто не потягне. Ви мене зрозумієте правильно, але ж на це не виділяється фінансування. Просто не хочу, щоб через нього моя дитина була обділена увагою вчителя. А якщо ця дитина заразна? Ні. Нехай навчається вдома. Тому що ніхто не буде заботитися моєї внучки краще, ніж я. Я й так не встигаю з усіма. Навіщо мені цей головний біль? Всі ж будуть тільки за ними бігати. Моя дитина ні за що. Її ж будуть всі ображати. І я не зможу її захистити, якщо не буду поряд. Саме так думають люди про дітей з особливими потребами. Однак я малюю каля. Насправді діти з особливими потребами, які навчаються у загальноосвітніх школах, краще розвинуті та адаптовані до суспільства, позитивно впливають на атмосферу у класі і можуть на рівні з усіма освоювати шкільну програму.